Слава Ісусу Христу!
Дорогі друзі, сьогодні останній день Страсної Седмиці, який має назву Велика Субота. Найбільше свято.
Пасха.
Страсний тиждень.
Особливий період підготовки до Великодня.
Субота вважається днем спокою. Цього дня згадують поховання Христа та його перемогу над смертю в аду та вхід до раю. Церковні дзвони мовчать. Вірні протягом дня приходять до храмів, щоб поклонитися плащаниці та послухати науку священнослужителів про страсті Христа.
Цього дня також закінчується приготування великоднього кошика, адже вже ввечері або в неділю зранку вірні матимуть можливість його освятити.
Є ще одне богослужіння, яке називається Єрусалимська утрення. І це богослужіння є подібним до читання псалтиря за померлими чи навіть за упокійного чину Великої Панахиди, так званого Парастасу. Воно є унікальне тим, що на ньому співається весь сто вісімнадцятий псалом, який є найбільшим. У ньому є аж сто сімдесят шість віршів, і до кожного з тих віршів є піснетворчий текст.
Цього дня також за традицією служиться літургія Василія Великого з вечірнею, яка властива вже є богослужінням Воскреслого недільного дня. На ній священники переодягаються з постових риз у світлі ризи. Вперше читається Воскресне Євангеліє. Відтак наступним богослужінням в неділю Воскресіння є пасхальна утрення і ще одна Євхаристія.
Варто на цьому наголосити, що в неділю Пасхи є дві служби Божих, тому причастя відбувається двічі. Одне на літургії Василія Великого з вечірнею, а інше на літургії святого Йоанна Золотоустого.
Субота – останній день Страсного тижня. Вже вночі Христос воскресне. А на богослужінні ми почуємо великодні привітання. Христос воскрес! Блаженніший Любомир Гузар в одному інтерв'ю з цього приводу говорить наступне. Пам'ятайте, оте привітання «Христос воскрес» – це є ісповідь віри. Ми висловлюємо нашу віру у Воскресіння, а це дуже важливо. Через Воскресіння прийшла остаточна перемога над гріхом. Цей великодній привіт кажімо свідомо, з цим щирим переконанням, з цим повним усвідомленням того, що в тих двох словах сказано дуже багато важливого для нашого християнського життя.
Ось і вже ми стоїмо в дверях свята над святами і торжества всіх торжеств, світлого Воскресіння Христового. Тільки задумаймося, яке велике чудо, яке велике таїнство дарує нам Господь, піднімає нашу впалу через гріх природу аж до висот небесних. Тож прославляємо Спасителя нашого та гідно зустрічаємо Воскреслого Бога у наших серцях.
Дорогі друзі, дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, ділитися з друзями цим відео та залишайтеся з нами. Христос посеред нас!